Е чотири, Це п'ять, Сицилійський захист, шахіст з Канади. Так. Е шість, побив, не хоче, Д чотири ходить, напав на пішака. Так, свій варіант грає сицилійського захисту. Так, в мене є Д п'ять, здається, тут. Походив, походив. Готую рокіровку, щоб не було ходу Ж п'ять. Рокіровка, рокіровка. Так, захистився. Пішака на Д п'ять укріпив. Так, щоб ладі взаємодіяли. Куди це він пішов? Жертви на шість, наче немає там. Побив, побив. Відійшов. Захистив пішака на Д чотири. Так, що це він? Куди це він іде? Так, відійшов. Насуває пішаки. Втрачається, здається, пішак на Б п'ять. Може просто його забрати. І все. Так. Поки що тримаю позицію. Побив. Так, чим краще взяти пішаком, щоб пішак Д п'ять тримався. Якщо походить, напав на ферзя, не захотів бити. Так, побив. Тепер уже пішаком візьму. Пожертвував. Навіщо він пожертвував? Не зрозумів, у мене є ферзь джі сім. Захистився. Хоча в кулю жертви інтуїтивні, дуже поширене явище. Мабуть, він тепер сам думає, навіщо він пожертвував. Так. Слона треба якось ввести у гру, бо він не грає взагалі. Напав на слона. Б шість захистився, але слон дуже обмежений в мене тепер.
Щось треба швидко грати. Спробую кудись походити конем. Так, поб'ю я також жертву зроблю, у мене зайва фігура. Кулю можна пожертвувати. О, це я не врахував, даремно пожертвував. Ну добре. У мене, здається, пішаків більше на одного пішака. Так. І в мене активна ладья. Це в ендшпілі великий плюс. Буду це використовувати. Так, напав. Захистився. Відійшов. Напав. Мене там захищала ладья на е шість. І короля зараз підведу, щоб ладья не була прив'язана. Так, пішака виграв. На це два. Так, він намагається шах дати. Ну це не страшно. На же п'ять. У нього пішак висить. Але в мене є пішаки. Так, нехай буде король відрізаний поки що. Так, це що? Це хід. Забрав. Так, напав. Підійшов. Так, підійду зараз до цього пішака. Буду намагатися його забрати. Забрав, мат загрожує, а там ладья перекривається. Так, перекрився. Треба пішаки вести. Пішак пішов. І ще раз. Пішов. Де чотири. Так, у нього все тримається. А, у нього ж слон білопольний, а там поле перетворення біле і інше поле перетворення біле. А це буде складно. Так. Що ж робити, як тут вигравати взагалі в такій позиції? Трохи незрозуміло. Спробую короля перевести. Так, швиденько все. Втратив пішака, але не втратив надію. Так. Що грати сюди? Не дає мені туди. Не дає сюди. Це три. Так, ага, ага. Все, тепер є в мене бе три, бе три пішов. Куди піде слон? Немає ходів, ага. Цейтнот. Так, сюди. Два пішака він не затримує одним слоном.
Так, ферзь. Так. Так. Зараз буде другий ферзь. Побив і поставив ферзя другого. Так. Матуємо, не, не здається. До кінця матуємо. дев'ять секунд. Встигаємо. Зараз швиденько. Перевіряю мою техніку матування. Шахіст з Канади. Нехай перевірить. У мене техніка хороша матування. Так. А він в пат. Хоче залізти. Ні, пата не буде. Два квадрати у короля є, нехай туди-сюди бігає, поки я королем підійду і заматую. Так, так. Мат.